Що привело вас до фонду? Як ви от дізнались про нашу організацію взагалі?
Ну, взагалі, у нас це случилося так при народженні, нам сказали, що в Жені така от спіна біфіда, і її забрали в першу ж добу, її забрали.
А давай я жирафа намалюю. У мене вже мені жирафа нравиться.
І я, виходить, була ще в лікарні, а чоловік мій поїхав, і йому, от, тобто, сразу сказав, що треба робити операцію.
Ай.
Ну, тоді ми були в такому, як би сказати, шоці.
А як мені зробити, щоб
Угу.
І тоді ми першу операцію ми самі оплатили.
Лесь, не трой.
Але потім, як сказали, що треба ще їй ставити шунт на голівку.
Лесь, не трой, це мені подарили.
І виходить, тоді вже нам підсказали, там самі в Охматдиті підсказали, що є от така от організація Алла, вона допомагає, ви зверніться до неї.
Я жовтий був.
Тобто, якби і тоді вже непосередньо, коли вже потрібно другу робити Жені операцію, то вже Алла нам допомагала, збирали кошти, щоб Жені поставити шунт, і щоб вона у нас була здорова, щоб так посміхалася, виросла.